Вітаю всіх! Сьогодні ми спілкуємось з Наталією Гуменюк, з керівницею об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь». Пані Наталія, добрий день.
Вітаю.
Хочу задати вам декілька запитань. Почнемо з того про актуальну інформацію, яка зараз є щодо постійних ось цих атак на Одесу та Одеську область, які тривають вже майже тиждень.
Атаки тривають, вони передбачувані, і з розвитком цієї ситуації стало очевидно, що росіяни не готові поступатися, вони будуть продовжувати, будуть тиснути, використовуючи всю наявну зброю, яка в них зараз є. Це підтверджено і тим, що одна з масованих атак на Одесу, зокрема, була складена з максимальних компонентів, використано 5 видів ракет, в тому числі надзвукові, балістичні і ті, які ворог намагався спрямувати по портовій інфраструктурі, але через недосконалість застосування вони опинилися в тому числі і в середмісті, і в історичному центрі міста, в тому числі. Саме через масовану атаку і бажання нашкодити портовій інфраструктурі Одеса зазнала таких потужних руйнувань. Ну і разом з цими руйнуваннями остаточно, здається, зруйновано міф про те, що Одеса – руський город, те, що вони говорили про те, що Одесу їх чекає, Одесу вони будуть рятувати. Всі мали змогу переконатися, що таке руський мир і як він виглядає.
Ну, зокрема, ми знаємо так, що дуже швидкий час підльоту майже всіх видів озброєння, які використовують росіяни саме на Одесу, там, в порівнянні з Києвом, це там година, наприклад. Чому, ну, чи користуються цим росіяни? Тобто це якийсь ефект несподіванки, ну, для них, можливо. І взагалі, який, можливо, є шлях, як можна захистити Одесу, щоб, ну, запобігти, ну, з таким наслідкам, ну, масштабним, скажімо так.
Захист Одеси такий самий, як захист всієї України. Це закрите небо в сенсі потужного протиракетного озброєння, потужної протиповітряної оборони, сучасної, потужної, здатної протидіяти балістиці, протидіяти надзвуковим ракетам. В тому числі і кількісно є потреба збільшувати те, що може захищати Одесу. Сьогодні Південні сили оборони боронять не тільки Одесу, не тільки портову інфраструктуру. Ми працюємо потужно і на Миколаївщині, і на Херсонщині, де безпосередньо лінія фронту і щоденні, щодобові атаки тактичної авіації ворога, керовані авіабомби, ударні ланцети і інші види дронів, в тому числі розвідувальних, які ворог застосовує дуже потужно, і в кожному нашому зведенні видна ця робота. Зрозуміло, що портова інфраструктура пріоритетна. Зрозуміло, що виборювання свого права залишатися в зерновій ініціативі і бути корисною світу у України є. Але треба розуміти, ворог тисне саме на нездатність України захистити портову інфраструктуру. Він хоче переконати цілий світ в тому, що ми не можемо, а отже, вони перебирають на себе цю ініціативу. Вони потужні, вони сильні, вони здатні і вони готові. Але ми довели своїм щоденним бойовим трудом, що дійсно кожного дня зернової угоди сили оборони забезпечували безпеку зернового коридору. Хіба що так була додана гарантія від ООН і гарантія від Туреччини. Це означає, що світова спільнота, якщо об'єднується, вона здатна протидіяти агресору.
А чому, на вашу думку, чи, можливо, є якась інформація, вони ось вчепились, скажімо так, саме за південний регіон, саме ось це почалось там близько тижня тому, якщо я не помиляюсь. Тобто це там, вони ж називали це там спершу там акти возмездия, здається, щось такого плану, а потім воно одразу тільки закінчується зернова угода і просто починається щоденне там знищення просто нашої інфраструктури. Чому?
Питання в тому, що завершення угоди відбулося 17 липня, це був крайній день, коли вийшло крайнє судно, оформлене в рамках зернової угоди. Після цього розпочались потужні атаки, оскільки умови, які висунула Росія для пролонгації цієї угоди, полягали в послабленні санкцій до неї, в пріоритетності її зернових потужностей. А це не влаштовувало ані світову спільноту, ані Україну як країну задіяну в війні. Треба розуміти, що зернова ініціатива працювала в тому числі на потужності економіки країни, яка потерпає від атак ворога і потребує ресурсу економічного для підкріплення фронту. Якщо зараз переглянути світову зернову ініціативу в зворотньому порядку і віддати пріоритети Росії, ми починаємо підгодовувати агресора. Хіба до цього результату ми йшли? Звісно, що на це не згодиться світова спільнота. Тому агресору залишається тільки потужним тиском, в тому числі вогневим, переконувати судновласників як комерсантів в небезпеці відправлення суден в такі агресивні середовища, якими стають українські порти за умов потужних ракетних атак ворога.
Чи є якісь прогнози, якщо це правильно сказати, скільки ще ось такі потужні атаки будуть тривати саме на південний регіон, оскільки, наприклад, був травень, коли Київ щодня, вони також ось просто кожен день на протязі місяця бомбили саме столицю. Потім вони від цієї роботи відійшли, потім було затишшя, і зараз просто кожен день Одеса. Чи є якісь все ж таки надія на те, що там це закінчиться, ну там припиниться такий інтенсивний обстріл? Ми розуміємо, що вони будуть тривати все одно періодично.
Надія є, розуміння є, але переконана, що ворог не відмовиться від своїх цілей. Тобто або світова спільнота дотиснеть ворога тим, що суттєво переламає хід подій в зерновій ініціативі, або підуть на поступки, або згодяться на ту ситуацію, яка зараз фіксується. Тобто Україна потерпає, тому що вона у війні, а світова спільнота не може нічим допомогти. Висловлює стурбованість, як то кажуть. Але ми сподіваємося, що наша партнерська підтримка на сьогодні досить потужна і переконлива для того, щоб бути в єдності. І сподіваємось на 26 число, на відповідну нараду, на якій має бути прийнято виважене рішення.
Тобто немає інформації, що там в них є якийсь там залишок БК, який вони використовують, там, що він там може закінчитись, ну, умовно кажучи, що вони почнуть його економити. Такої інформації.
Той залишок, що в них є, дозволяє їм довготривало обстрілювати нашу територію. Треба бути реалістами.
Ну і для атак по Одесі і взагалі по південному регіону останнім часом росіяни почали активно використовувати бомбардувальники Ту-22, з яких пускають ракети Х-22, зараз це модернізовані Х-32. І вона і до цього була складною ціллю, бо це там надзвукова, здається, якщо я не помиляюсь, ракета. Що буде тепер? Ну, як з цим, ну, там, боротися? Чи є якісь шляхи рішення, щоб мінімізувати, знову ж таки, якісь, ну, наслідки ось таких ракетних ударів? Бо там, здається, в них близько 100 ракет саме ось цього, ну, нової формації, оці модернізовані Х-22, бо вони ж там і падають в них, і не долітають, і вони ж там не надійні на пуски, але, на жаль, шкоди вони дуже багато роблять.
Так, є певна проблема з цими ракетами у росіян, але вона не настільки критична, щоб припинити їх використовувати. Те, що вони їх будуть використовувати, треба сприймати як сталу реальність. Те, що вони їх модернізували, зрозуміло, що за час повномасштабного вторгнення вони зробили якісь висновки і їх Військово-промисловий комплекс не зупинений, він продовжує діяти. Тут знов питання до санкцій, вони мають бути настільки потужними, щоб зупинити цю машину, яка виробляє зброю вбивцю. Те, що вони застосовують, зокрема, авіацію, акцент їх зрозумілий, оскільки в авіації, в повітрі вони мають перевагу. І це не секрет, ми говоримо давно з партнерами про те, що нам потрібні сучасні винищувачі для того, щоб нейтралізувати саму причину, саме перше джерело цих ракет, які в нас можуть летіти. Тобто, якщо не буде бомбардувальників, не буде з чого запускати ці ракети.
Також ще використовують окупанти ракети «Онікс». І вони ж взагалі, в них призначення – це протикорабельні комплекси.
Х-22 теж.
Х-22, да, також. Але ж вони не високоточні. І навіщо, для чого вони використовують ракети, які, ну, не за призначенням, і вони не точні, і вони там роблять багато шкоди, і їх постійно використовують.
Ну, якраз масштаби шкоди їх цілком влаштовують, тому вони їх, власне, і використовують. Питання в тому, який є запас. Те, чим вони зараз б'ють, вони можуть собі дозволити. Тобто їх запас такий, що вони можуть продовжувати використовувати це озброєння.
«Онікс», якщо не помиляюсь, вони також важкі саме для боротьби нашими засобами ППО.
Вони теж надзвукові, і їх важко збивати дійсно, але вони теж мають свої вади певні, вони дуже швидко втрачають орієнтир, якщо не мають конкретної цілі, тобто протикорабельна ракета, вона зорієнтована на корабель. Зокрема, і під час однієї з атак по Одесі, в принципі, це спрацювало досить красномовно. Втративши орієнтир портовий, тобто корабельний, ракета перелетіла портову інфраструктуру і влучила в міську.
Бавовна в Криму. Постійно. Сьогодні вночі також в них були вибухи, і сьогодні з'являлась така інформація. Хочу почути від вас там підтвердження чи спростування про те, що саме ось це знищення з одного зі складів БК біля Джанкою вдалося знищити там якийсь запас саме ось цих ракет «Онікс», які, ну, пускають зараз по південному регіону. Можете якось спростувати чи підтвердити цю інформацію?
Так швидко це не підтверджується, тому не варто довіряти недостовірним джерелам. Є підозра, що це було так, але підтвердження ми поки що не маємо. Якщо будемо мати, тоді вже відзвітуємо.
Ще одне запитання. 13 липня в ваших публікаціях ви вказували саме про бомбардування офісу Зміїного, про те, що вони скинули фугасну бомбу туди. Чи постійно це відбувається, чи не постійно? Тобто, чим це було викликано, оскільки там, ну, всі знають, що там нікого нема?
До речі, знов до інформаційної гігієни.
Треба розуміти, що офіційне повідомлення на те і існує, щоб достовірні джерела надали перевірену інформацію. Якщо згадати ті публікації, які ширились інформаційним простором, дуже багато варіантів було, хто бомбив, скільки разів бомбили, куди заходили, яку авіацію використовували, все, що завгодно, військово-патріотичний фантастичний фільм такий відбувався. Насправді ворог неодноразово заходив в тактичну авіацію для того, щоб перевірити, чи є якась активність на Зміїному. Дуже довго примірявся, тому що треба усвідомлювати, вони не можуть гарантувати безпеку літакам на цій відстані. Саме тому вони і намагалися на Зміїному розгорнути позиції ППО для того, щоб забезпечити безпеку і корабельному угрупованню, і авіації. Але після жесту доброї волі, так званого, після того, як ми вимили, вичистили їх з цього клаптику нашої землі, нема в них пункту ППО в морі, нема в них спокою, нема безпеки. І саме тому вони намагались ризикованими такими галсами пройтись, перевірити, примірятись. І тільки однесенького разу, для того, щоб вже не дарма літали, вони все ж таки випустили фугасну бомбу. Але це такий жалюгідний спосіб продемонструвати своє панування знов-таки. От хочу собі дозволю, можу. От таке.
Тобто це одноразово в них така була акція.
Це була одноразова акція цього разу, але взагалі з моменту звільнення острова Зміїний вони неодноразово заходили на такі ризиковані трюки. Ну, знов-таки підкреслю, це дуже ризиковано для них було. Вони усвідомлюють, що наша авіація не така потужна, як їх, але все ж таки залишаємо трошечки щастя для случая, для випадку.
І останнє. Південний регіон зараз дуже мало спить вночі. Щось побажати глядачам і людям з півдня Одеси та інших південних областей. Що робити, як?
Напевно, найкоротше і найємніше тихої ночі.
І вам тихої ночі. Дякую вам, пані Наталя, за приділений час.